Вітаю! Сьогодні обговоримо, як зцілитися від старої травми. Я вмію за певного контакту з людиною здійснити екскурс її життя і знайти причину наслідку. Таким чином я вже допомогла зцілитися багатьом. І навіть мала досвід повернення душі у тіло. Це воскресіння. Це не означає, що тіло було мертвим, воно ще може функціонувати, але життєва енергія його залишає через сторонні впливи, залежності, емоційний стан. Дехто цинічно усміхнеться і скаже, що душа незнищенна і їй неможливо завдати шкоди, ще й як. Якщо людину надовго завести у пригнічений стан, то через низькі вібрації її душа вийде із тіла. Душа тієї людини ходила за мною і просила про зцілення. Хоч душа сильна, вона все ще залишається вразливим творінням у Всесвіті. Різні види травм можуть повністю вплинути на її основну форму сутності і ефірний склад. Основна кількість душ не створені невразливими. Навіть така могутня істота, як архангел, може перейти на сторону тіні. Деякі душі допускають шлях, на якому вони звільняться в те море чистої енергії, звідки твориться все у Всесвіті. Так душі можна нашкодити. Одну із заповідей «не вбий» ми чогось звикли приміняти щодо фізичного знищення інших. Але насправді це стосується душі, як власної, так і душі іншої людини. Наповнюючи своє життя шкідливими залежностями, ви не даєте шансу вашій душі вижити. І Вона залишить ваше тіло, навіть коли ви будете продовжувати ходити на роботу. Серед нас є багато мертвих людей. Не дивуйтеся цьому, перевірте себе. Ну і наскільки ти живий, показує твій рівень духовного розвитку. Є багато ситуацій, в яких сутність чиєїсь душі деградувала або використовувалася чи експлуатувалася іншими. Багато хто випробував такі форми фрагментації душі, я в тому числі. Це масові явища авторитарних, диктаторських, тоталітарних режимів, різних егрегорів. Вони цим живляться, вони так живуть. В цьому і є рабство. Саме з цього рабства ми і маємо визволитися. Тобто визволити наші душі, не лише фізичне звільнення, так, там правові якісь аспекти, територіальні або що інше, але от самий головний аспект – це ми маємо керувати своєю життєвою енергією, а не хтось має використовувати нашу життєву енергію на свої якісь злочинні потреби. <clears throat> На мою душу полюють вдень і вночі. Людина, проживаючи земне життя, одержує травму від того, що переживає розрив у своїй свідомості і таким чином відокремлюється від своєї душі. Це приводить до втрати сутності своєї душі, тієї конкретної енергетичної маси, з якої складається душа. Це десь до 4 грамів. Колись проводили дослідження, зважували тіло людини перед смертю, знали, що от вона буде помирати, і потім відразу після констатації факту смерті на 4 грами зменшилася вага тіла. От десь така маса цього енергетичного згустку, який залишає людину в момент смерті фізичної. Людина не завжди знає, що відбувається на рівні душі. Тим не менше, в деяких випадках людина буде відчувати себе втраченою, розгубленою, пригніченою. Я кажу це не для того, щоб сіяти паніку, тому що раніше я вже говорила про зцілення душ у цей період, про те, що приходять на землю цілительські енергії, про те, що у кожної людини є своя команда у вищих сферах, яка турбується про неї, зцілює, так, коли ми спимо, і про палати любові, вони є різні, з різними назвами, можете загуглити, я думаю, що ви знайдете інформацію Про палати любові у вищих сферах, де вже можна тоді профільно, ну так ніби як у лікарні, так? Коли ви лягаєте спати, замовляєте, що я, ну, от своїх ангелів-охоронців або у своєї команди супроводу, з ким ви співпрацюєте, або у свого духу просите, аби вас помістили у палату з конкретною якоюсь там проблемою, з якою ви звертаєтеся. І, ну, так за кілька ночей ви відчуєте полегшення. <clears throat> Я зцілюю словом, думкою, інтонацією, голосом і еманацією. Це енергетична робота. Я єсмь цілитель в дусі. Зцілювати можуть ангели, практики на землі, істоти світла, члени сім'ї душі, включаючи зоряних істот. Тому що от якщо сім'я, то частина з нас тут зараз на землі, у земному втіленні, і частина у вищих сферах. Це буде сім'я душі. Зцілюються фрагментації або втрачені частини душі. Як правило, про зцілення має попросити той, хто хоче зцілитися, або якщо людина важко хвора, значить просить хтось із її родичів. Тому що цілителі будь-які поважають нашу свободу волі. Через що усі чорні маги, чорні відьми і ті, хто замовляють у них роботу, будуть горіти у пекельному вогні, тому що вони чинять насилля над нашою свободою волі. Тому що ми їх не просимо про ті магічні впливи, які вони чинять над нашими душами. Я часто зцілюю душі загиблих воїнів, якщо ці душі мене про це просять. По фото, за допомогою еманації. Я коригую карму цієї людини, піднімаю її у світло по райдузі, і той запас життєвої енергії, який залишається, перенаправляю на її потреби для того, щоб зцілити душу, карму підправити і підняти у світло. Це потрібен величезний запас енергії, ну а решту перенаправляю на хороші справи. Ще трошечки хочу пояснити, ага, ну давайте так скажемо про те, що ці душі загиблих наших воїнів, ну і тих людей, які раптово загибли від вибухів, так, від таких атак ворожих, відразу потрапляють зараз у п'ятий вимір. Так? Зцілені душі теж відразу потрапляють по спрощеній програмі у п'ятий вимір і там продовжують своє життя.
А взагалі кожному від народження дається запас життєвої енергії, тобто на певний вік, і коли людина з якоїсь причини помирає раніше, ніж їй було призначено жити, так, то оцей запас енергії залишається. Чому церква засуджує самогубць? Тому що тоді душа не відходить у інший вимір, а вона у такій спеціальній капсулі буде рухатися навколо Землі доти, поки не закінчиться ось цей життєвий запас енергії, тобто стає своєрідним космічним сміттям. І це нікому не потрібно. Уявіть собі, як це ні тут і ні там. Але ще раз кажу, ті, хто загинув у цій війні, так, вони відразу переходять у п'ятий вимір. Мається на увазі наші, за ворогів не скажу. Ну, я вже говорила про це, що йде розподіл, так? Добре, дивіться мої попередні відео. Тому релігія і засуджує самогубць, і нікому цього робити не слід, тому що ми вбиваємо свою душу, так? Отже, фрагментація душі не завжди відбувається через травму. Дехто може неусвідомлено віддати добровільно частину своєї душі, частину своєї життєвої енергії іншій людині. Якщо, наприклад, ви там подивились на якусь ситуацію, чи в новинах, чи просто комусь дуже щиро від серця поспівчували, аж відчуваєте, що з вас виходить ця енергія. Я роблю це дуже часто, але я маю достатній запас енергії, так, я можу підтримати когось і себе. А от деякі люди можуть собі зашкодити. І тоді вже без спеціаліста ти цього не підправиш. Тобто тобі треба цю сутність, яка з тебе вийшла, повернути собі, аби мати запас життєвої енергії для себе. Ну, бо треба знати, як рухаються енергії, так, і як їх перенаправляти у позитивне русло. Тобто, не дуже брати близько до серця чужі травми. Знаєте, колись була у мене сусідка, і дожила вона до 100 років, а служила колись у чехів наймичкою. То вона казала, що ніколи не переживай через те, що трапилося, бо воно вже трапилося. Що ти можеш змінити? От здохло в тебе курча чи порося, ну то хай собі. А ти бережи своє здоров'я, так? Тобто не віддавати свою життєву енергію на те, чого ви не можете змінити, ніяк це сталося. І ставитись до цього треба як до доконаного факту. Це теж може справити досвідчений практик, от повернути цю частиночку душі, яку ви втратили. Він знайде ці шматочки в ефірному світі і поверне душі, яка це втратила.
Ще однією причиною фрагментації може бути травма або втручання темних сил, ну та ж сама чорна магія. Особливо сильні можуть відновитися за допомогою медитації або якихось інших практик, <clears throat> молитв. Ну, але в основному людям потрібна допомога спеціаліста. От коли сильне поранення, знову ж звертаюся до військових дій, то найперше треба відновити енергетику людини, так? Тому що ми, коли втрачаємо частину тіла, то втрачаємо якусь певну енергію, ну, от на те, щоб пережити цей стрес, щоб адаптуватися, так, щоб взагалі усвідомити, що з тобою відбувається, на все це йдуть величезні трати енергії. Через те там от хворим в лікарні несуть фрукти, так, те, що має вітаміни. Ну і от якісь такі, ну тільки не енергетики, так, потрібні такі речі. Це вони різні, це не тільки їжа, хоча їжа, наприклад, те, що має енергію сонця. І от коли ми збираємо фрукти, то найкраще їх збирати, <laughs> я вже оце через те я пишу, щоб не говорити зайвого, бо я <laughs> можу говорити дуже багато. Значить, у сонячний день збираємо врожай, тому що тоді зберігається по <laughs> максимуму енергія сонця. Адже їсти те, що має енергію сонця, особливо взимку, чому ми любимо, навіть коли вони лежать на столі, ось ці екзотичні фрукти, оранжеві, жовті, так, помаранчеві, це дуже і дуже нам корисно для здоров'я, бо там є енергія сонця, те, що повертає нам життєву енергію. Так, отже, якщо ви хочете у медитації з'єднатися зі своєю <laughs> душею, то це мерехтливе синє полум'я. Воно не горить, по суті, воно прохолодне і приємне. Ви можете відчути злиття з силою вашої душі, увійшовши в сферу душі, вступивши в те синє полум'я. От я роблю це щоранку у своїх практиках. Якщо у вас є відчуття чи думка, що це ваше втілення на землі у 3D є останнім, то так воно і є. Це вам підказує ваша інтуїція, ваші внутрішні знання. Ну і для чого вони це роблять? Для того, щоб ви могли звільнитися від якихось травм, які навіть були одержані вами не в цьому втіленні, а в усіх попередніх. Тобто ми маємо розв'язати зараз на зламі епох усі свої кармічні вузли, уроки і навіть проблеми роду. Для цього ми зараз тут втілилися.
Звичайно, це потребує глибокого зцілення у підсвідомості, в свідомому умі і серці, і також на рівні душі. Щоб звільнитися від вібраційного обтяження, а це саме так проявляється, так? Яке супроводжувало вашу душу на протязі тисячоліть, ви і маєте це втілення. Для цього підійдуть медитації, енергетичні чистки, ну теж до спеціалістів звертатися, щоб собі не зашкодити самому, ну і таке інше. Якщо якась подія викликає у вас сльози на очах, і ви дивуєтеся, чому це вас вразило, то це означає, що у котромусь із втілень ви переживали саме таку ситуацію. Це ось такий спогад, і навіть, знаєте, ще так складають умови нам вищі сили. Значить, ця травма в нас не пропрацьована. Якщо ви щось таке побачили, що вас дуже вразило і кілька днів ходить за вами це означає, що ви колись це переживали і вам треба цей біль зцілити. І от сьогодні я саме буду цього вас навчати. Якщо у вас є якась стара травма, яку ви не можете відпустити, забути, зцілити, то це означає, що душа стукає до вас і хоче, щоб ви зцілили цей енергетичний паттерн від його ефірних планів. Ну, а також у ваших земних енергіях свідомості. Якщо наступають моменти гніву, дайте йому вихід. Там, побийте по подушці рукою, так, або покричіть там десь, вийдіть, ну, де ніхто вам не зробить зауваження і не подивує. Якщо хочеться плакати, дайте собі можливість виплакатися. Отже, ну, дослухайтеся до себе. Напишіть на листочку все, що вам необхідно виказати, все, що вам здається несправедливим, все, що вас вразило, ту свою травму пишіть, і як ви це бачите, чому це сталося. І тоді спаліть цей листочок. Напишіть, ну, час собі на роздумів. <laughs> Це так воно і пропрацьовується, бо поки ви пишете, ви пригадуєте. Коли ви пригадуєте, ви аналізуєте. Коли ви аналізуєте, ви систематизуєте. Коли вже ви систематизували цю інформацію, ви зробили висновки. Так? Тобто, а чого це було? А чого зі мною це відбулося? Ну, я дуже люблю робити екскурс і по власному життю, тому що у ті моменти Коли я переживала якісь особливі травми, так, то мені здавалось, ну, от таке життя. А зараз я розумію, що це був урок і з якою метою. Так? Оце дуже важливо, коли ви пригадаєте якісь особливі гострі сюжети. От, наприклад, якщо хтось пережив ось ці бомбардування, я зараз говорю про мирних жителів, які змушені були виїжджати, так? То ви не сховаєтеся від цієї травми. Є дуже багато людей, які виїхали звідти, так, от буквально з-під вибухів, а загинули десь тут, на мирній території прилетіло. Так? Тобто це був урок людини, і десь, можливо, з попередніх втілень вона неправильно боролася з небезпекою, вона взагалі не боролася, так, а втікала, тобто вона не вирішила цю проблему, а ну, хотіла уникнути. Ну, це великі різні речі, так? І тоді, коли вже ви спалите цей папірець, то читаєте ось такі слова. Усі ці душевні контракти, пов'язані з цим, і душевні переживання в теперішньому часі розчиняються і закінчуються зараз для усього часу простору, всіх всесвітів, всіх паралелей, всіх реальностей. Завершено, зроблено, моя душа вільна, і я вільний чи вільна тут і зараз. Намасте. Ну і сьогодні я хочу прочитати вам свою легенду «Квіти молочаю». Ну, більшість, певно, знає, що легенда зазвичай пояснює походження якоїсь назви або взагалі якогось предмета. І от моя легенда пояснює походження такої рослини, як кульбаба. Квіти молочаю. Легенда. Давним-давно жила бідна вдова. І був у неї син, одинак. Важко їм жилося, бідувалося. Та от коли син підріс і вже взяв велику дещицю роботи на свої плечі, його забрали у солдати. Довго плакала нещасна мати, але будь-що вирішила дочекатися сина з війська, аби ще хоч раз глянути на єдину втіху у житті свого сина. А служили у війську тоді довго, та й мало хто повертався живим та здоровим. Минали роки. Захворіла вдова, але відчувала, що її син живий і йде додому.
І силою материнської любові встелила його шлях квітами молочаю, які вночі своїми жовтими пелюсточками освітлювали йому шлях, а вдень біленькі парашутики вказували коротшу дорогу до рідної оселі. Повернувся син додому. Щаслива мати згодом одужала і ще бавила своїх онуків. Бажаю усім матерям дочекатися своїх синів, коханим своїх коханих, сестрам своїх братів, а братам своїх сестер. Миру нам!